Як моделюється спідня білизна? Давайте зараз розповім вам основні принципи. Моделювання спідньої білизни – це процес створення викрійок на нові моделі, використовуючи базове креслення виробу. Важливо запам'ятати, що всі вироби моделюються з базового креслення певного виробу. Тобто абсолютно всі трусики моделюються з одного базового креслення трусиків, каркасні бюстгальтери з базового креслення каркасного бюстгальтера і безкаркасні бюстгальтери з базового креслення безкаркасного бюстгальтеру. Як же проходить процес моделювання? Давайте розглянемо на прикладі безкаркасних бюстгальтерів. При конструюванні безкаркасного бюстгальтеру у нас є конструктивні лінії, частина яких збігається з лініями, по яким ми знімаємо мірки. Перше, що нам потрібно зробити після побудови креслення, це візуалізувати, як це креслення буде виглядати на тілі, орієнтуючись на конструктивні лінії. До речі, сьогодні відкрито набір на мій великий курс по створенню безкаркасної спідньої білизни, в якому будуємо, моделюємо та шиємо дванадцять комплектів спідньої білизни, що складаються з безкаркасних бюстгальтерів та трусиків. Всі вироби будуються та моделюються як на папері, так і на комп'ютері в програмі Valentina. Переходьте за посиланням в шапці мого профілю, щоб ознайомитись з деталями навчання. Отже, наступний крок – це створення ескізу вашого майбутнього виробу. Нам потрібно намалювати контур майбутнього бюстгальтера та його модельні лінії швів. Далі нам потрібно співставити візуалізацію базового креслення та вашого ескізу і після цього, як по системі координат, перенести основні модельні лінії на креслення. Це дуже коротке та стисле пояснення одного з важливих етапів моделювання. Приєднуйтесь до мого великого курсу для того, щоб вивчити моделювання максимально поглиблено.